Вхідний дзвінок з невідомого номера. Ваш друг чи подруга потрапили в халепу. Терміново потрібні гроші на операцію. Втім, не поспішайте переводити кошти на картку, бо вельми ймовірно, що вам телефонують шахраї. Схожа історія трапилася із криворіжанкою Мариною. Нещодавно пізно ввечері їй зателефонував незнайомий номер. Жінка довго вагалася, чи брати слухавку, але таки відповіла. Чоловік на іншому кінці дроту повідомив, нібито подруга Марини потрапила у аварію, тож негайно треба скинути гроші на картку. На питання, чому зателефонували їй, чоловік відповів: цей номер умовно потерпіла зі свого телефону набирала останнім. Зрештою, зловмисник не зміг назвати навіть ім'я жінки, яка потребує допомоги. Тож із переказом коштів Марина вирішила не поспішати.
Я потом звоню перепроверить этой же подруге, не берет трубку. Я потом перезваниваю ее мужу. Он говорит, все нормально, ничего, никто, подруга дома, не переживай. Ну, я поняла, что меня хотели как бы обмануть. Ну, я потом ничего никому не это. На следующий день просто обратилась в полицию, центральную городскую нашу. И, ну, так.
Таку схему новою не назвеш, але від подібних дій зловмисників люди все ще продовжують потерпати, особливо зараз, у складні воєнні часи. Замість друга чи подруги у подібних історіях можуть фігурувати навіть діти, близькі та родичі. Тож для того, аби не бути ошуканими шахраями, слід бути уважними та дотримуватися декількох нескладних правил.
Існує декілька простих порад від правоохоронців, аби не потрапити на гачок до шахраїв. По-перше, необхідно особисто переконатися у ситуації, яка склалась. По-друге, необхідно зателефонувати особі, про яку вам повідомили, та з'ясувати всі обставини події. Якщо буде доречно, попросити особу, яка зателефонувала вам, надіслати фото або відео з місця події. У разі шахрайства звертатися до відділення поліції.
Ці рекомендації будуть особливо корисними для довірливих громадян та людей похилого віку, що мають обмежений доступ до інформації. Про усі ймовірні випадки шахрайства слід повідомляти правоохоронцям. Можливо, саме ваше звернення допоможе вберегти гаманці інших людей від посягань з боку шахраїв. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.